Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про творво його рук. День дневі переказує вістку, а ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі пішло їхнє відлуння, і до кінців світу доходять їхні слова. Він поставив у них у небесах намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою дорогу. Воно виходить від одного край неба і біжить до іншого край неба. Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі.